Доброго ранку. Зустрічає нас ось такий сьогодні схід сонця. Неймовірно гарний. Там, звичайно, картину псує Дея, яка весь час гавкає. Але тим не менше вирішила вам зазняти це видовище, тому що це дійсно вражає дуже гарно. Всім Божого благословіння і бережіть себе, мої любі українці. Гарного дня вам! Всім величезний привіт, друзі! Сьогодні вирішила до вас привітатися з обличчям, а то зазвичай ви бачите або якісь краєвиди, або мій город, або мій садок, або просто мої руки розмовляють з вами в кадрі. Сьогодні, я не знаю, якийсь такий у мене сьогодні настрій грайливий, трошки нафарбувалася, трошки, власне, зараз знаходжуся в квартирі і от ранки маю такі вільні перед роботою, тому сюди заїжджаю, і тут у мене є ось такий, така прасочка для волосся, да, чи як то правильно сказати українською мовою. Вона у мене вже дуже-дуже давно, і ось я, у мене одна є вдома в селі у батьків, а інша тут знаходиться. То я от заїжджаю і трішки собі наводжу марафет, тому що, ну, якось останнім часом я не сильно е, вкладаю волосся за допомогою фену і, власне, якесь таке на голові <laughs> незрозуміла ситуація, тому використовую цей утюжок періодично. Так, паралельно ще я також навчаюся, сама собі таке навчання придумала, поки що не можу витратити кошти на те навчання, яке я хочу, хочу, треба трішки зібрати. Ось, ось уже так, бачите, посклеювала, <laughs> бо я дещо записую, дещо занотов, ну, видруковую і приклеюю, щоб багато не писати. От у мене такий робочий зошит, дуже, до речі, він мені подобається. От, е, приклеїла ось якраз сиджу, поки в квартирі, думаю, треба його все <clears throat> поприводити до тями. І е, також зараз, до речі, у нас середа сьогодні, сподіваюсь, сьогодні вам і завантажу цей влог. Були у мене там невеличкі покупки в А Т Б, е, також їх сюди завантажу. І покажу вам зараз порожні баночки, покажу вам, які у мене тут в квартирі зібралися. Думаю, для чого їм тут лежати, коли ми їх зараз вам покажемо, з вами розберемо, і я їх викину. І ось Я ж кажу, останнім часом заїжджаю сюди, і так мені зараз... <clears throat> Що це я захрипла? Щось мій голос не хоче працювати сьогодні. Ось цей озон, туалетна водичка від Sergio Tacchini, дуже він мені сподобався. Єдине, що тут вкрай якась ненормальна, незрозуміла кришка, і він у мене постійно відкритий. І так, звичайно, тут ось така прорезинена основа, і це також не дуже добре, тому що він якось замилюється. Ну, власне, з цих міркувань, я думаю, і не досить, не досить добре сідає ця кришечка на нього. Але він такий свіжий аромат, так він приємно якось поскрипує. <laughs> І мені здається, от якусь він таку жіночність підкреслює. От зараз прям до нього лежить моя душа. Зайдіть, подивіться нотки, тому що ви знаєте, що я в ароматах не дуже сильна. Тут така відчувається якась квіткова кислиночка, якась така свіжість, легкість, але це не банальний, як на мене, аромат. Він дуже приємно розкривається і досить непоганий має звучання і стійкість на протязі дня. Так, ну що, переходимо до порожніх баночок. Отже, покажу вам лоск, такі капсулки, це побутова хімія. Почнемо з цього. Подобається мені лоск, подобається пральний засіб. Я його купувала ще, здається, чи в Аврорі, чи в Червоному маркеті, чи сімдесят з копійками. Він був дуже вигідна ціна, непоганий засіб. І далі два покажу вам європейських засоби. Це Dash. Нам присилала мама його з Італії. Якщо побачите, сміливо беріть, чудовий засіб і е, приємний аромат дарує, двадцять сім капсул. Я взагалі, якби могла, якби так дозволяли постійно фінанси, я би тільки такими засобами і користувалася, гелевими капсулками, тому що вони класно працюють. Далі, ось такий візір. Візір чудовий має аромат. Це також ми купували його, здається, ну, ці, у тих людей, хто польською то продукцією торгує. Якийсь такий приємно квітковий, цукерковий, ну, дуже він мені сподобався, класно також працює, тому ось такі ось три, бан, три упаковки, на що я їх зберігала, ну, певно, що для порожніх баночок <laughs> я вам рекомендую однозначно. Гель для душу від Bee Beauty, якщо побачите, беріть сміливо, класні, економні, досить така густенька текстура в них, приємні аромати. Є ще такий з оранжевою, такою коричневатою квіточкою, зараз у нас в використанні в селі, якщо не забуду, додам цей влог. Цей такий конвалія, така весна, ніжність, дуже приємний ненав'язливий аромат, тому якщо побачите, беріть сміливо. І тут його літр триста, досить вигідно і в нього непогана ціна.
Також колись вам обіцяла показати Dex. Я вас знайомила, по-моєму, з милом від марки Dex, якщо не помиляюся. І ось у мене є такий гель для душу. Дуже приємний, багатий аромат, Night називається. Він однозначно для таких гурманів, хто любить такі, знаєте, солодкуваті, терпкуваті, якісь цікаві аромати. Можливо, дехто його назве таким, що, знаєте, він чимось стареньким таким пахне, ну, мається на увазі старими якимись такими ароматами, не досить популярним, але мені він дуже сподобався, він приємної такої текстури, дуже класні в них оці ці баночки, п'ятсот мілілітрів, купувала його в магазинчику «Шик і Блиск», здається, шістдесят сім чи п'ятдесят сім гривень, ну це було вже давненько, тому вам точно не скажу. Дуже рекомендую. Там їх стояло три: Night, Day і якийсь був іще роже, червоний такий, здається. От всі три я пробувала і мені дуже вони сподобались. Єдине, що зараз заходила, ніби як цієї марки не бачу. Але якщо побачу, обов'язково повторю, мені дуже сподобався такий цікавий аромат, і він також моєму чоловікові дуже сподобався. Він залюбки ним користувався. До речі, можу сказати, що він якийсь такий, знаєте, як універсальний, підходить і для жінок, і для чоловіків. Далі отакий ось засіб від Nivea Men, це чоловічі морські мінерали. Ну, непоганий гель, непоганий аромат. <laughs> Власне, нічого більше сказати не можу. Все, працюю, працював. Також була у мене ось така мініатюрка шістдесят мілілітрів від The Body Shop. Вперше мене сестричка, подарувавши, познайомила з цією продукцією The Body Shop. Дуже я хотіла її спробувати. Також у мене ще кремчик є, можливо, тут, можливо, в селі, вже точно не скажу. Прикольний аромат, дуже він такий е, пахне трояндою, пахнув трояндою, і помітила, що він дуже швидко е, виходить з ладу. Ну, от, наприклад, якщо в Дексі залишок ось там, який залишився, то, ой, вибачте, то до сих пір пахне так же само, а цей якось видозмінився, якийсь він став неприємний уже ось коли тут нічого нема. А, можливо, я ще туди воду додавала. Ну, словом, коли використовувала його, він дуже класно, ніжно трояндочкою пахнув. Так, далі, Garnier Fructis. От не лежить у мене душа до марки Garnier, не підходять мені ці шампуні, як не крутила, скільки я їх не пробувала, не підходять, на, на жаль. Ось такий заряд свіжості, укріпляючий шампунь. На жаль, з ним попрощалася, використала, але більше купувати не буду. Купувала своїм діткам дитячий шампунь Кря-кря, прикольний такий, з екстрактом ромашки.
Дуже приємно такою якоюсь дюшескою пахне, нам сподобався. Гарна ергономічна, чи як його <laughs> правильно сказати, анатомічна якась будова в цієї, ну, анатомічна, мабуть, не підходить. Словом, приємно тримати було його в руках, якось використовувати. Далі, прощаємося і в прямому, і в переносному значенні з маркою Yves Rocher. Двохфазні засоби люблю, це засіб для зняття макіяжу, але вони також є і в інших марках представлені, тому е, буду брати. Якщо хочете щось, щоб вам знімало будь-який макіяж, беріть двохфазку, ви точно не прогадаєте, як на мій погляд. І ось така двохфазка від Yves Rocher відпрацювала чудово, тому дякую їй і до побачення. Далі, є у мене також ось такий шампунчик від Numero. Numero я обожнюю за їхні аромати. От якось вони мені так дуже приємно, професійно пахнуть, ці шампуні. Сподобався цей шампунь. Єдине, що ну, от на мені такі всі дуже професійні шампуні, вони якось трошки тяжкувато працюють, тому мені доводилося частіше мити своє волосся. Але, в принципі, доглядав і напитував він його непогано. І також покажу вам ось такий алоє крем-гель для обличчя зволожуючий. Я його купувала в Аврорі ще до війни. І тут написано було, що термін його придатності лише місяць. Він ось без консервантів, без парабенів, тут свіжі інгредієнти. Ви знаєте, мені він ось в такій баночці, зручній її, до речі, можна. Він по аромату мені абсолютно ніяк не зіпсувався, хоча він у мене вже тут більше, ніж півроку стоїть, його давно треба було виконати. Ну, от, але така баночка, до речі, прикольна, можливо, її залишу собі. Ось, мені сподобався, якось він так ніжненько лягав на обличчя, він не давав сильного зволоження, не дивлячись на те, що він зволожуючий, він трошки так підпитував шкіру і вона якось більш така сяюча, рівномірний тон. Ну, чесно сказати, сподобався мені ось цей крем, хоча стой, вартував він абсолютні копійки. Так, ну що, ось такі ось порожні баночки, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Чекаю на ваші лайки, коментарі. Готова і хочу з вами спілкуватися, тому до скорих зустрічей. Також сьогодні задощило, і я зрозуміла, що вже прийшла пора різних шарфиків, тому дістала тут свій шарфик улюблений, типу Барбарі. Ось, і іду, вирушаю на роботу. Всім вдалого дня!
І, до речі, задощило, я вділа, вдягла сьогодні кросівки білосніжні, які мені передала мама. Ну, коротше, Яна така Яна. Але дуже мені сподобався мій образ. Такий лук. Look of the day. Я вже на роботі, принесла з собою ось таку каву Лаваца. Дякую мамі, це передача з Італії, дуже смачна. Ароматна. У нас тут такий невеличкий куточок чайно-кавовий, навіть капучино є. Який аромат стоїть? Ну, звичайно, це не буду я, якщо я щось не замащу. Але каву зберігати потрібно саме ось так, закритою. І також взяла сьогодні ось такі вершки від своєї. Це, до речі, також покупки із АТБ. Лише яблучко домашнє взяла з собою. Зайшла, от взяла один банан до кави в якості солодкого, для того, щоб не їсти якихось там цукерок чи печива. І також взяла сьогодні бутерброди, думаю, візьму огірочка. Один огірочок вийшов п'ять гривень і банан десять з копійками. Ось такий у мене <laughs> набірчик. Я думаю, як на мене будуть реагувати на касі, але, слава Богу, все нормально. <laughs> Порахували, віддали. Бо якось ніколи не брала от <laughs> таку позицію. Всім привіт! Хочу вам показати, що тільки що купила в АТБ. Ось такі Jingle Crunch, дуже нам подобаються, з молочком. Взяла дві упаковочки, вони по чотирнадцять, здається, гривень. Далі взяла ось такий сир. Своя лінія, він йде по акції. Тоді кефір ферма однопроцентний також йде по акції. Ось такі по акції вершки чотирнадцять гривень, можливо, з копійками. Зараз вам чек покажу. Молоко, щедрий збір, два літра тут. Так, і взяла також дітям е, ось такі сирки глазуровані. Вони йдуть одні, з цієї марки «Розумний вибір», вони йдуть по акції. І також е, перчик від «Розумного вибору». Ось такі ось покупочки. Ну і ось чек за АТБ: сімдесят два вісімдесят молоко, кефір тридцять три дев'яносто, вершки чотирнадцять дев'яносто, сир кисломолочний тридцять шість дев'яносто, так, кульки тринадцять, тринадцять двадцять, перець десять десять і сирок глазурований шість сімдесят один.
А, все, друзі, я вже вдома. Це останній <laughs> кадр в цьому відео на сьогодні. Що хочу вам показати. Після роботи зайшла до Аврори, купила ось такий гороховий супчик зі смаком бекону. Всього дев'ять гривень. Ну, можливо, дев'ять з копійками, як я кажу. Дуже вигідна ціна. Взяла, посмакуємо. Такий супчик. Це Міланка мене дуже просила відеречко. Брала його в звичайному господарчому магазинчику. Таке біленьке, вона хоче до свого ось цього столика, де вона сидить, щоб було таке для паперу, якби сміттєве відеречко. Взяла їй. І е, у нас тут підготовка до Хеллоуіну. Ну, дуже вже вони мене просять щось купити, вони хочуть зробити собі таку невеличку вечеринку. Ну, кожного року це е, якийсь накривається стіл, можливо, тортик спечу і якась атрибутика. В цьому році зайшла ось в А Т Б і е, в Аврорі е, тільки но завезли ось такі ось, ви бачите, всяка така страшна, страшна тематика. Ну, хотять вони з подружкою трошки щось таке зробити. шість гривень кулька. Виходить, якщо три береш, четверта в подарунок. Якась така. Там взагалі на весь, здається, товар. Ну, власне, ні, гороховий суп я взяла, три кульки. І виходить, що е, п'ята позиція, виходить, що п'ята позиція таки йде в подарунок. В А Т Б взяла ось так, мені дуже сподобались такі шпильки для волосся. Е, такі прикольні, з фетру м'якенького такого, так, ось такий кажан е, і місяць, і чорна киця. По дев'ятнадцять дев'яносто, по-моєму. Потім взяла ось такі татушки. Будуть собі клеїти, можливо, там на щічку, можливо, на руку, вже як захотять. Також дев'ятнадцять дев'яносто, здається. І найдорожче це ось така гірлянда з прапорців в такій тематиці Хеллоуін, два з половиною метри. І вона двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось тут різні такі малюночки, кому цікаво. Можливо, ваші дітки також щось таке собі люблять. Звичайно, що це все не серйозно, це просто тако для дитячої розваги. І, власне, якщо це коштує сто гривень і приносить задоволення дітям, то чому би ні? Ну, а там, можливо, ще в, даль... в подальших влогах покажу вам, можливо, якийсь тортик дійсно спече, можливо, кекси, побачимо. Ось такі, словом, у нас покупки. Зараз йду до своєї дорогоцінної куми забирати Міланку, вона там грає у подружки. І хочу два слова вам сказати про ось ті патчі, які моя кума Люб'язно погодилася дати мені на пробу. Власне, чому я їх взяла, щоб розказати вам, тому що моя кума їх ну, дуже нахвалювала. Ось такого вони приємного рожевого відтіночку, деякі патчики є із заломами. Я їх використовувала три рази, виходить, на ніч, ні, два рази на ніч і е, сьогодні зранку, ви знаєте, мені також дуже сподобався від них ефект. Мене не щипає е, під очима, на відміну від моїх, вони якось дуже швидко адаптовуються, міцно тримаються, тому що мої певний час ще сповзають, треба їх трохи потримати, щоб вони всілися. Ну і взагалі ефект сподобався, якась така розглажена шкіра, тому що моя кума каже, слухай, а вони що, зморшки прибирають? Кажу, ой, я навіть не знаю, за дев'яносто гривень, що воно там може <laughs> суттєво прибирати, але вона похвалила, тому я взяла також собі на озброєння і вам можу рекомендувати. Сподобалися ось ці пандочки, тому передивіться, в Аврорі дев'яносто дев'ять, по-моєму, їх ціна була. Все, друзі, дякую величезне за увагу і на цьому я з вами прощаюсь. До скорих зустрічей. Всім пока!